Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark. Я українська тревелблогерка і зараз тимчасово живу в Іспанії, в Валенсії. Для вас знімаю плейліст «Реальна Валенсія», де розповідаю реальну ситуацію тут, тобто як взагалі тут жити, що як де оформлювати і взагалі чи варто сюди приїжджати і розглядати Валенсію як місце для постійного життя. Будь ласка, приходьте ось сюди. Сьогодні для вас буде відео продовження цього плейлісту, де ми з вами поговоримо про актуальні новини в Валенсії, чи можна зараз купатися, наприклад, де найкращі пляжі, а також, в принципі, яка зараз обстановка тут, які особливості взагалі відвідування Валенсії у серпні.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
До речі, друзі, якщо мої відео для вас були корисними, чи ви просто хочете мені подякувати за мою роботу, ви можете стати спонсором каналу, ця функція вже доступна. Спонсори будуть бачити перші відео першими. І також, якщо ви хочете стати преміум спонсором каналу, для вас буде на наступному тижні секретне відео. Я би сказала, що це відеогайд, тобто як зняти квартиру в Валенсії, як знайти те, що треба, як її обирати, як розмовляти з ріелторами, взагалі де шукати, які райони обрати, як підписувати контракт, як оплачувати, тобто все-все-все, всі нюанси, які можуть бути у вас, коли ви будете знімати квартиру, я там опишу для того, щоб ви могли зробити це самостійно. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставіть спонсорами і починаємо. Отже, друзі, в Валенсію прийшла справжня спека. Стовпчики термометра показують близько сорока градусів останні дні. Зараз трошки менше, десь тридцять п'ять градусів, але реально дуже жарко. Тобто тут велика вологість, тому відчувається це дуже сильно. При температурі тридцять п'ять відчувається на сорок і більше.
Зараз вже вечір, якщо чесно, тому я вирішила вийти на вулицю, щось для вас намагатися зняти, тому що реально було дуже важко останні тижні, бо ця спека була просто пекельна. Я думаю, ви всі знаєте, що це таке після того, як, на жаль, в Україні цього року також було дуже жарко. От, ну у нас така ситуація тут кожен рік і по декілька місяців, тому ну маємо, що маємо, і якось намагаємося адаптуватися. Якщо чесно, на вулиці отак от сидіти дуже важко. Але сьогодні для вас я хочу зробити відео, розповісти вам всякі прикольчики. І це, друзі, являється першою особливістю серпня. Взагалі, я не рекомендую їхати в Валенсію у серпні чи липні, тому що дуже жарко, просто пересуватися по місту дуже важко. Ви будете ходити від одної кав'ярні до іншої, де є кондиціонер, а реально не в усіх кав'ярнях є кондиціонер. І також ви будете просто сидіти в торговому центрі, бо навіть на пляжі буде дуже жарко. Тобто на пляж реально ходити тільки вранці або ввечері, тому що вдень просто пекельна спека, якщо чесно. І температура води вже дуже велика. Тобто зараз температура води вже близько тридцяти градусів. Ну, бо ви розумієте, нічна температура там двадцять п'ять тридцять, і вода також прогрівається до таких температур. А вдень взагалі близько сорока градусів. І це ще тільки початок, бо в серпні зазвичай буде ще більш жарко, тому очікуємо ще вищі температури. А взагалі місцеві жителі всі уїжджають з Валенсії на серпень, і це буде, мабуть, для вас дуже незвично, тому що основна, основна партія туристів приїжджає в Валенсію в серпні, а тут майже все зачинено, тобто пів міста взагалі зачинено, і кав'ярні, і пекарні, і взагалі клініки, тобто все, що могло бути у пригоді туристам, реально зачинено, бо місцеві жителі беруть відпустку на три тижні чи на місяць, і це не прикол. І вони просто всі компанією, чи всією клінікою, чи всією лабораторією навіть просто йдуть у відпустку на місяць. Я ніколи цього не знала, поки не почала жити тут, що це взагалі реально. Тобто, коли я працювала в інших країнах, було так, що ми всі по черзі ходили у відпустку, а тут просто серпень і все зачинено. Тобто, якщо зараз ще щось відчинено де-не-де, то з першого числа буде зачинено дуже багато. Звичайно, що залишаться міста, що будуть відкриті, але, в принципі, всі найкращі міста, вони будуть зачинені і просто протягом всього серпня. Тобто, будуть, будьте до цього готові. Коли ви сюди приїдете, у вас буде дуже мало опцій, куди взагалі піти. Якщо ви хочете переїхати сюди і зняти квартиру в оренду, то також це на вас може повпливати, тому що місцеві жителі уїжджають, і вони вам не можуть навіть показати свої квартири, і ви не можете з ними просто фізично зустрітися. То все наче завмирає на цей місяць. І минулого року я також на тиждень там чи на два їхала, їздила в Португалію та на північ Іспанії. До речі, в мене є відео, щоб трошки охолодитися, бо там була комфортна температура двадцять три двадцять п'ять, неймовірна природа. Можете подивитися в мене в плейлісті. Ось, а цього року я поки що тут, не знаю, як буде далі, і реально я вам скажу, що дуже жарко.
А, ви б сказ-, ви скажете мені, чому я не ходжу на море і не охолоджуюсь? Бо, по-перше, там не охолодитися, бо вода вже гаряча, а по-друге, в нас така деяка специфічна ситуація з пляжами. Якщо ви не знали, то нещодавно у нас було, е, щось трапилось у воді біля Валенсії, тобто якийсь танкер щось віз, віз і, е, е, це віщество, тобто ця штука з танкера, вона щось там, така рідина, вона пролилась у море, що було дуже шкідливим. Я, на жаль, не знаю, що то було саме, і я не впевнена, що нам взагалі сказали, що, але всі пляжі просто були зачинені, був червоний прапор, і купатися було заборонено. І це було протягом декількох тижнів, і реально якісь були плями на воді. І я хотіла для вас знімати якраз відео, показати детальний ем, огляд пляжів, але, на жаль, просто ці пляжі були закриті, там було дуже негарно, тому я вирішила це якось трошки відмінити і записати вам пізніше. Тобто пляжі були зачинені. На, наразі, на даний момент, наскільки я знаю, мер міста приїхала, вона а, відкрила пляжі, але місцеві кажуть, що це для того, щоб якось туристів не втратити, і вони ще опасаються купатися, тобто самі місцеві, вони зараз не купаються, купаються тільки туристи. Що там насправді у воді, я не знаю, бо я також не купалася, я купалася до цього, і я також вважаю, що це зараз дуже, ну так, стрьомненько купатися. Також у нас з'явилися медузи. І це кожного року. В нас минулого року також були медузи. Минулого року були якісь португальські, були якісь ще медузи. І взагалі навіть тут існує таке медуза еп. Я вам залишу в посиланні в описі під відео. І ви можете там відстежувати, на яких пляжах, які саме медузи і що буде, якщо вона вас вкусить. Тобто люди зробили місцеві такий якби гайд по медузам. І ви можете там подивитися дуже рідкісні види. І я реально бачила медузи минулого року, ми багато не купалися. Тобто минулого року якось то медузи приплили, то було також щось там розлили в це море, були пляжі зачинені, то були великі вол, волни і були пляжі зачинені, був червоний прапор, майже не купалися. Цього року також було, ну десь, може, перший місяць купалися, але потім вже от щось таке. Тобто реально, якщо ви очікуєте, що ви приїдете і тут буде все ідеально, <laughs> я б не очікувала такого. Бо реально дуже часто щось трапляється, і море просто закрито, тобто ви не можете там купатися. А тут не як у нас, тобто там не як в Одесі, що все закрито, можна купатися. Тут, якщо червоний прапор, наприклад, просто підводна течія якась, тобто візуально ви бачите, що все нормально, можна купатися, але вони вивішують червоний прапор. І це дуже серйозно. Тобто полісмени їздять на таких квадроциклах по пляжах і кричать «Бандера роха, бандера роха», і це означає, що червоний, червоний прапор. І ви маєте вийти з води, бо вас оштрафують, дуже великі штрафи цього року, якщо не послухатися, і вони не будуть вас спасати, якщо щось трапиться. Тобто реально дуже з цим Строго, я навіть не очікувала, що хтось буде це контролювати, але вони контролюють. Тобто це дуже тут е, серйозний контроль з цього приводу. Тобто поліція їздить і всіх просто виганяє з моря. Ось, ось такі моменти. Тому наразі в Валенсії ми не купаємося, хоча у нас є, зараз покажу вам взагалі, як виглядає, тобто як раніше трошки виглядав центральний пляж. От як бачите, цього року там навіть з'явилися ліжечки трошки в оренду, бо раніше не було. Але там мінус того, що він центральний біля порту, там гарна інфраструктура в плані кав'ярень, морозива і кафешек, але мінус, що там дуже мілко ходити, тобто ви далеко-далеко йдете і вам все ще по коліну. Тобто дуже далеко треба зайти, щоб взагалі якось можна було покупатися. А наступний гарний пляж йде по узбережжю, це Мальвароса, і наступний пляж Патакона. Взагалі мені дуже подобається Мальвароса і Патакона, бо там вже не так багато людей. До Мальвароси ходить метро, до речі, на літо його пускають. До Патакону можна автобусом доїхати чи авто, якщо у вас є. І там взагалі дуже класно, це вважається на такі, ну, саме з Валенсії, ну, на мій, на мій смак, найкращі пляжі. Але місцеві чомусь полюбляють пляж Ель Салер, чи Салер він називається. Там камиші, він також біля порту, біленький пісочок, от зараз вам покажу, як це виглядає. Ну, не знаю, мені не дуже сподобалося, я знаю, що багато людям подобається. Але це в самій Валенсії. Також біля Валенсії є дуже багато інших міст і дуже багато інших пляжів. Але найкращим, і взагалі одним із найкращих пляжів Іспанії є пляж Гранаделла. До нього треба їхати дві години. Це вже не Валенсія, це Валенсійський округ, але це в сторону Аліканте. Ну там взагалі дуже класно, там така прозора водичка, камінчики. Мінус, що пляж дуже маленький, там є тільки одне кафе, котре відчинено е, декілька годин в день, а далі ні. І також мінус, що там немає майже парковки. Тобто туди добиратися загальним транспортом я не знаю як, а якщо ви на авто, то там взагалі дуже мало місця паркування. І там дуже багато людей. Але пляж дуже гарний, можливо, якщо дуже рано вранці чи пізно ввечері туди заїхати, то вам сподобається там. Там, як на картинках, коли показують Іспанію чи Італію, щось таке дуже гарне. Також є гарні пляжі туди в сторону Барселони за Сагунто. Там є пляжі Альмарда, Касабланка і так далі. І там є галька також, і блакитне таке море, дуже гарне. Тобто воно виглядає більш гарно, бо в Валенсії пісок, він також гарний, але, ну, якщо чесно, то наших людей не вражає море в Валенсії, вони люблять, коли більш гарне море, і вони їздять на якісь такі інші пляжі.
Ось це, якщо ви хочете прям дуже гарні пляжі. Я думаю, що якщо ви будете в Валенсії, буде така можливість кудись по дві години поїхати, то це такі два місця. А зараз, друзі, я хочу вам показати це чарівне місце. Коли температура води в морі вже близько тридцяти градусів, іспанці їздять в такі приховані таємничі гірські джерела термальні, в яких температура цілий рік сягає двадцять п'ять градусів. І вони ще мають багато гарних властивостей, тобто для людей, яких, яких є проблеми зі здоров'ям, Ж К Т та нирок. Також сюди приїжджають для того, щоб просто відпочити, бо тут тепленька, не гаряча водичка, дуже гарна природа, тут навколо хвоя, можна подихати і просто релакснути. Друзі, на сьогодні це все. Дуже дякую за увагу. Я вам бажаю, щоб ви прекрасно, просто чудово провели це літо, щоб ви хоч трошки відпочили, тому що я знаю, що дуже важко це для українців по всьому світі. Але я вас вірю, я знаю, що ви знайдете час, трошки виспитесь, приведете себе до ладу, наберетесь енергії і все у вас буде просто чудово. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи було б вам цікаво зробити прямий ефір зі мною, можливо, запитати мене, як мені тут живеться, щось там про життя в Валенсії, чи про мене, якщо вам цікаво. Мені було б цікаво це провести для вас, а було б цікаво вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, і якщо так, то ми з вами це зробимо в найближчий час. А поки буду пити своє кортатіто і намагатися не вмерти від спеки. Всього кращого. Бувайте! Па-па!